Так, всім привіт. Вибрались ми на тараньку. Вже закинулись та будемо чекати. Дивіться, буде цікаво. Так, наша студія. Перші подіргуни. Будемо пробувати. Уже не перші, вже, мабуть, <laughs> десяті. Мені кажется, воно дядя Миколи теж. Кукурузу збивав. О.
Мама сейчас скаже, я вот
Все, морозиво. На парікоса.
не на черв'як.
На черв'я? На черв'ячка, друзі, горішні плавні. Вон, хлопці по дві тянуть. Так, такого плану у нас цяцька оснастка. Ще сьогодні повезло, тільки прийшли. Лодку спускали, кормачок знайшовся, вода, дивіться, як відійшла. Там все вода була. І тут на дереві ще один. Так, кидаємо і поїхали. І поїхали. Просто шалена. Так, є. Бздюшка така. Бздюшка така маленька.
Нема, сейчас забухаем.
Чуть більше за кормачок. <laughs>
Забухаем.
Так, друзі, є у нас тарань. Отака красуня. Така красуня. А черв'ячка. Тому перша добротна є. Перша добротна. Прям ловка тарань. Друзі, ну тарань нікуди не дінеться, вона клює активно, а ми спробуємо, поки води мало. Ось дивіться, ця бровка, тут уже, де я показую, тут уже обрив іде. Спробуємо трошки. Тут коряжник. На щуку покидати. Тому що ще не пізно щуку ловити. Я ж кажу, тарань вона буде ще довго. Дай Боже. А щучка. Тут такий затишок. Течії немає. Спробуємо. Сонце, правда, світить дуже в очі. Перше нічого. Так, ну давайте туди трохи. Так. Поїхали.
Блешня новенька, трохи не та, яку я ловлю, але дуже схожа. Але обертається гірше, я вже бачив. Тому самому цікаво, що воно буде. Трохи чіпляємось. Хоча при такій наявності тарані, мені здається, щуки ця блешня буде зовсім не цікава. Як ви думаєте? Коли дуже багато риби зараз косяки йдуть, буде цікаво хижаку блешня. Так, це закинув. Є. Є дно. Переходимо далі. А Миколай у нас тягає тарань, поки ми тут з хижаком граємось. Ще й тарань така добротна. Буває малеча, але на черв'яка трохи більше, трохи кращий результат. Такі у нас плавні тут класні. Як наче потрапив в Херсонську область. Наші плавні. А це полтавські, горішньоплавенські.
Так, тут у нас проживав друг бобер. Так, тут на бровку я не кину, тому йду далі. Тут більш можна маньячкою маленькою покидати. Я з собою також брав. Угу. Як же мені пройти? Пролізти, скоріш за все. Так, поїхали. Ух. Такі хащі у нас. Ні, далі потрібно йти, друзі. Проход є, але він далі. Ще спінінга не зламати. Якщо чесно, обожнюю такі хащі плавньові восени. Так, дерева у нас грибні. 100% грибні. На зворотньому шляху обов'язково зайду до них, тому що, мені здається, на них навіть і гриби ще є. Перевіримо. Того разу ми таку грунь тут знайшли. О, друзі, дивіться, красота. Яка місцина, щоб покидати на щуку. Дивіться, як вода відійшла. Ого. Тут ще ракушка така. Травичка є. Саме те, що треба. Ого. Вгрузає ловко. Ого, друзі, що трапилось? Став і повністю, повністю намок зі штанами. Ви представляєте? В плавнях. О, це да. Такого ще не було. Пішов перевдягатися. Такий ось косяк іде. І за ним куча бакланів і чаєк.
Ну це ж не плотва, це ж, блядь, щось это, блядь.
Чого? Може і плотва йти. Може тюлька якась іти.
Тюлька, да. Скорее всего, блядь. Бля, нихуя себе.
Ого.
Это пиздец.
Головні рибаки.
Так, друзяки, ну що у нас? Тарань іде добре розміром. Трохи провалився під воду. Так, закидаю, пробую на пінотіста ще один. Один на черв'яка. Крупніше клює на черв'яка. Трохи провалився, поки знімав вам контент про хижака. Став на отакий ось берег, як тут. І як пішов по коліна. І все на цьому. Тому трохи перепливав, перевдягався. Зараз продовжуємо чисто по тарані. Так, катуху потрібно підкрутити. Підкрутили. І давайте другий. Другий наш спінінг. Черв'ячок. Отака оснасточка. Поїхали. Кукурузу попробуємо. Ой, тесто. Блин, сошла. А таке ловке щось. Зійшло.
Та риба де?
А, оторвала, диви. Судачила, наверное, посередині. От падла перекусія постоянно. Так, а ну інший пробуємо. А що, мабуть, маленька якась повисла.
Сейчас получится.
Маленька якась, кажу, висить.
Она просто недостаточно упитана.
Може і так. Трохи більше кормачка.
Ну да.
Проговаривать. Слава Господу. Лови пойду говорить.
Ну, я ж кажу, я підсікнув цей контакт, щось так ух, бодро. То, мабуть, судачок на рибину. Клоц.
Ты уже Каракова яма, да, рассказывай. Такого.
Судакова буде, да.
Так такого было. Да.
Так, що ж. Щось тягнемо.
Добре.
Та щось трошки невеличке, але активно. Не, також. Трохи більше кормака. Угу. Додомцю. О, друзяки, покльовує на пінотісто. Трохи. То пряме включення. На пінотісто. Як почало, так і замовкло.
Пластилин работает.
Угу. Тиша.
Що так сильна подача така була?
Та була, да. <laughs>
Я дивлюсь, ти так бодро.
А рибина, а, ну понятно. Ну, не погнали.
Так, друзяки, тягнемо щось. Оп. Таке ось.
Там не
Такий дуплет маленький. Дуплетиком така таранька.
Спину не дує. Наоборот, буде.
Клює, клює, клює. Тут щось. Так.
Да, без прикормки так собі так.
Тягнуть чи не тягнуть? Почекаємо.
А з Європи везуть оце такі ноутбуки, щоб ти понімав, люди їх вообще, блядь, на мусорку виносять.
Угу.
Вони ходять, собирають оце, да, відоси даже бачу, чувак ходить, собирав, блядь. <laughs> І потім виставляє.
Та короче, того черв'яка, блядь. Та надо щось, бо я понимаю, що все непонятно.
Не, є. Бичок, падло.
Во.
Звірюга.
Местный повелитель.
Звірюхи отакі клюють.
Моих тарань.
Тарань десь ділась. Лодки роз'їздились. І тарань десь ділась. Бляха, заглотнув так, що дурний. Так, бичечок. Прямо включення студія. Микола тягне.
Так, крокодил, крокодил.
Тягне когось.
Ну, блин, ледовый, довый, довый, довый.
А. Батончика.
Это хороший батончик.
Та, хороший, хороший.
Добро. Добро.
Гарний.